Я народився в Україні, мене звати Ростислав. Ну і що ще вам так цікаво, мабуть, точно буде, це те, що в мене чотири пальці на правій руці і три пальці на лівій руці. Якщо дасть Бог можливість дожити і послужити в неділю, то я десь трошки ширше про себе розкажу. Однак, моє дитинство воно було чимось схожим до більшості з вас. Я виростав в селі, ходив до школи, тяжко працював, знаю, що таке сільське господарство. Але що я точно пригадую, моя мама мені постійно казала, знаєш, тобі або прийти, або кудись піти, або поїсти і гарно поспати. Тому от я роздумав над цією фразами і над деякими текстами Писання, і навіть назвав свою проповідь ось в цьому руслі. Піти, пообідати так добряче десь, поїсти і поспати. Якщо мені дозволить, а, ось уже є слайди, ось ми десь з вами спробуємо ці три думки знайти в тексті Писання і зрозуміти для себе, а що я от справді можу взяти собі над текстами Біблії, які говорять про те, що нам треба йти, що десь є тексти, які говорять, що ми можемо спати, і є тексти, які говорять про вечерю. Давайте от перша думка, ми на це і зосередимося. Йти. Прочитаю для нас текст Писання, який доволі відомий. Хлопці, якщо можливо, то так могли ви мені допомагати. Ось у нас, будь ласка, наступний слайд, читаємо текст Писання. До нього ж приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся. А учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: пустіть дітей, щоб до мене приходили. І не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не війде. Якщо ми поглянемо на контекст цих віршів, то побачимо, що попередньо Ісус навчає біля Галілейського моря, або ж відомо як Генісарецьке озеро. Це доволі гарна місцина, там зелено, там є свіжість, прохолода і доволі легко навчати людей. Однак потім євангелист Лука, він переходить далі говорити, і, зокрема, і інші євангелисти, вони трошки ширше вже починають окреслювати життя Ісуса, зокрема Матвій, відразу з цієї місцини переходить в іншу місцину, де саме Ісус проголосив ось ці слова, що «пустіть ваших дітей, що вони приходили до мене». Ісус іде до Юдеї, і якщо можна наступний слайд, і Він перебуває прямо в місці, де Йордан впадає в Мертве море. І ось це місце є найнижчою точкою суходолу над рівнем моря на землі. І там дуже спекотно. Якщо хтось з вас мав змогу бути в Ізраїлі, я думаю, ви відвідували це місце. Там поруч кажуть, що Іван Хреститель хрестив людей, і там ну, дуже спекотно. І ось я собі задаю питання.
А навіщо батькам треба було приносити дітей аж у цю спекотну, спекотну таку пустелю, в це таке місце, де дуже жарко? І чому саме Ісус там вирішує благословляти дітей? І уявіть собі, що юдеї, євреї беруть свою дитину, вони от звичайні міщани з міста Хеврон, яке розташовано десь за сімдесят-вісімдесят кілометрів до ось цієї місцини, і вони йдуть з цією дитиною. Поруч них немає якогось такого шикарного джипа, в якого могли б вони сісти, вмикнути кондиціонер, щоб вдало підвести дитину до церкви. Немає якихось класних вітрячків електричних, щоб можна було б направити на себе і на дитину. Але вони йдуть через всю пустелю Негев, вони входять ось в це таке дуже-дуже низьке місце над рівнем моря. І я собі уявляю всю цю картину. Діти плачуть, батьки десь їх там заспокоюють. Але навіщо ви це все робите? І істина полягає ось в чому. Що батьки хочуть, щоб Ісус Христос благословив їхніх дітей. Однак Ісус Христос теж дещо хоче. Дивіться, це, це нормальні речі. Ми з вами, от особливо батьки, ви наполягаєте на тому, ви десь заохочуєте своїх дітей, щоб вони приходили в церкву, тому що ви розумієте, в цьому є благословіння для їхнього життя. Однак Ісус Христос в цій картині, в цій історії ще дещо нам демонструє. Давайте ми прочитаємо вкотре ці слова. І не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Батьки хочуть, щоб отримати благословіння, а Ісус каже, не забороняйте, бо таких є Царство Боже. Тому перша річ, вона стосується вас, батьків. Пам'ятайте, що крім того, що ви хочете, щоб діти отримали благословення, Ісус розуміє, що ось такий вік, вік дітей, підлітків, це час, коли вони можуть зрозуміти, що таке Царство Боже. І що говорить статистика? Я якось читав вас в Америці, проводили дослідження, якщо, можливо, наступний слайд, будь ласка. І статистика говорить таку ситуацію, що понад шістдесят три відсотки євангельських християн у вас в Америці, вони стають християнами у віці від чотирьох до чотирнадцяти років. Тому інвестуйте в служіння дітей, інвестуйте в служіння підлітків по-особливому. шістдесят три відсотки усіх християн в Америці, вони прийшли до Христа саме в цьому віці. Чому? Я для себе знаходжу одну, одну відповідь на це питання. Бо таких нале-, таким належить Царство Боже. Коли ти стаєш підлітком особливо, ти починаєш розуміти, що світ не ідеальний, що є зло, що батьки між собою можуть сваритися, що є булінг в школі, є інші речі, і ти починаєш шукати когось, Або місце якесь, де немає цього всього негативу. І хто з вас, можливо, знає такого автора Джон Толкін, його дуже полюбляють в світському такому середовищі, але він був християнином і написав відомий твір «Володар перснів». І він, як на мене, дуже гарно підкреслив одну думку. Чому ми з вами захоплюємося супергероями? Чому сьогодні кіно, кіноіндустрія про е, фільми фентезі вона процвітає? Чому сьогодні підлітки так полюбляють фільми, де є Супермен, де є ще інші якісь такі герої, які раз і назавжди знищують зло? Тому що в кожному серці живе ідея Месії, в кожному серці живе ідея супергероя. Ми з вами є ті душі, які відчувають, що є Господь, є наш герой. І через це диявол намагається якось так все провернути, щоб були би псевдогерої, щоб створити псевдо якихось таких е, месій, аби тільки люди не дізналися про Ісуса Христа. А Ісус зазначає, що таких належить Царство Боже. Тому інвестуйте в служіння підлітків, служіння для дітей, служіння для молоді. Йдемо з вами, друзі, далі до наступних думок. Сплю. Йду, сплю і вечеряю. Ось сплю. Давайте ми прочитаємо текст Писання, який нам привідкриває цю думку. Він записаний в Діях, двадцятий розділ, восьмий дванадцятий вірш. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників, а один юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні. Оскільки Павло довго промовляв, його здолав глибокий сон. Зморений сном він упав додолу з третього поверху. Його підняли мертвим. Зійшовши, Павло припав до нього, обняв і сказав: «Не тривожтеся, бо його душа в ньому». Повернувшись, він переломив хліб і спожив, і довго промовляв аж до світанку, а після того відбув. А юнака привели живим і безмірно зраділи. Я не знаю, як ви, я скажу за себе, я спав на служіннях, я спав а, у церквах, особливо, коли я був підлітком. Я навіть знав, коли точно я засну. Ми з хлопцями а, виростали, як я зазначав, в селі, це село Цепцевичі, можливо, ви чули, Сарненський район е, в Україні. Я знав літком, коли я піду після ранкового служіння на річку, покупаюсь, і я прийду додому, а батьки мені не дадуть спокою, вони скажуть, що йди на вечірнє служіння. І я знав точно, якщо я піду на вечірнє служіння, і я сяду під балконом, я сто відсотків засну. І я просто сідав в такій, знаєте, позі Платона, начебто, що я слухаю, але брат там щось проповідував, мені це було не дуже там цікаво, і я просто засинав. І один раз мій друг так крепко заснув, що він, бідняга, не помітив, як похилився і головою вдарився в батарею. Це такий був сором, на нас всі подивилися. Ось. І воно, може, виглядає смішно, але я як аналогію хочу використати і сказати одну дуже болючу істину, яку я помічав в євангельських церквах і яку, думаю, ви зустрічали.
На жаль, особливо підлітки, послухайте мене. На жаль, буває і, можливо, буде в твоєму житті таке, що тобі буде хотітися спати від християнства. Історія тлумачення кажуть, що, можливо, винен Павло, що він так проповідував, що заколихав цього Євтиха. Хтось інший каже, Євтих був поганий, він не слухав Слова Божого, він заснув, він впав, бо от такий був Євтих. А хтось каже, і Павло був винен в цій ситуації, і Євтих був винен в цій ситуації. І що я собі хочу підкреслити, як аналогію. Дорогий друже, підліток, молодь, дівчата, хлопці, можуть бути такі моменти, коли тобі буде хотітися спати від християнства, коли тобі воно буде нецікаве. Те, що в церкві проповідують, воно як, даруйте, як горохом об стіну тобі буде здаватися. Я пригадую свій момент доволі болючий. Коли я прийшов вчитися в університет, я вирвався з середовища християнського, консервативного, я прийшов абсолютно в світське середовище. І мені почали говорити про Шопенгауера, про Ніцше, я вчився на філософії, про десь атеїзм. І я сам собі почав ловити на думці, а можливо, то мені насадили все це релігійне в церкві, а можливо, то мене притягнули батьки за вуха. Я як зараз пам'ятаю, мене почало колихати вліво і вправо. Десь не цікаво, десь це, ай, пропущу сьогодні, пропущу завтра. Там той брат, він щось копає, непонятно куди копає, воно мені абсолютно не цікаво це християнство. Можливо, ти з таким стикнувся, або, можливо, ти як батько, або мама бачиш, що є в тебе в такій сім'ї. Я хочу підбадьорити однією простою істиною. Вона описана ось в цих словах. А юнака привели живим і безмірно зраділи. Однак попередньо написано, Павло припав до нього. Дорогий друже, якщо ти відчуваєш, що тобі реально хочеться спати від цього всього християнства, від церкви, від цього іншого, я просто хочу тебе підбадьорити, сказати одну істину. Пам'ятай, що в церкві завжди є люди, подібні як Павло, які готові припасти і обняти тебе. Завжди є батьки, які готові прийняти тебе попри те, що ти зіткнувся своїм життям. Може, в своєму житті, можливо, ти щось спробував погане. Знай, батьки, подібно як Павло, вони готові припасти, обняти, вони готові тобі дати новий шанс, дати тобі нове життя. І Господь є на небесах, який теж буде безмірно радіти, коли ти покаєшся і прийдеш до нього. Я зараз хочу навести приклад чоловіка, можливо, хтось з вас його знає, це є Клайв Льюіс, його називають теологом двадцятого століття. Його книжка «Просто християнство» названа номер один книжкою серед усіх християнських видань протягом двадцятого століття.
Клайв Льюіс виростав в сім'ї, де тато був католиком, мама була євангельською християнкою. Так трапилося, що мама померла в доволі молодому віці, а тато залишився живим. І тато був не дуже хорошим прикладом для Клайва Льюїса. Він його булив, десь насміхався з Клайва Льюїса. І це його так заділо, що Клайв Льюіс сказав: мені цей Бог не потрібен. Я стаю атеїстом. І Клайв Льюіс таким був. Він поступив в університет атеїстом, закінчив університет атеїстом. І йому взагалі було нецікаве це все християнство. Однак уже в старших роках він познайомився з Джоном Толкіном, про якого я вже згадував. І Джон Толкін його навернув назад у християнство, показав десь нові грані християнства, що воно актуальне, що є Слово Боже, без якого ти не можеш жити, що є Ісус, який любить тебе. І Клайв Льюіс прийшов до Господа. І він став теологом двадцятого століття. Він написав книжку, яка є номер один серед усіх книжок у двадцятому столітті, під назвою «Просто християнство». Я хочу підбадьорити тебе, брат, тебе, сестра. Можливо, у тебе така дитина є, яка десь відійшла від церкви. Не став на ньому хрест. Просто пам'ятай, що в один момент може Господь навернути його до себе. І хто зна, можливо, твій син, твоя донька ще стане дуже хорошим християнином, дуже хорошим проповідником, співачкою і ну, різні-різні сфери служіння зможе себе гарно реалізувати. Зійшовши, Павло припав до нього, обняв і не сказав, і сказав: не тривожтеся. А юнака привели живим і безмірно раділи. Я хочу навести цей приклад особливо для вас, підлітків, особливо для вас, молодь. Це є Пеле, відомий бразильський футболіст. Якось я ознайомлювався з його історією, навіть його історію екранізували. І що мені подобається в екранізації його історії, це те, що Пеле простий сільський хлопчина з Бразилії, з хрущоб, в один момент помітили в нього талант, що він може грати в футбол. Його запросили грати за Бразилію. Він поїхав на чемпіонат світу. І так трапилося, що в фіналі вже всі основні гравці, які мали грати, вже начебто готові виходити на поле, але з'ясовується, що один не може вийти. І треба заміну. І кажуть: Пеле, давай, давай ти заграєш. І ось цей хлопчина, якому було тоді приблизно сімнадцять-вісімнадцять років, він виходить на поле, він починає грати. І що мені дуже сподобалося в екранізації його історії, це те, що батьки Пеле сидять в Бразилії, в цих хрущобах. Вони дивляться в такий маленький-маленький телевізор, чорно-білий, а навколо батьків стоять багато-багато інших людей, гостей, які спостерігають. І, і тут в один момент мама Пеле каже: дивіться, дивіться, оце мій син. Це мій син грає зараз, а весь світ це бачить. І що я хочу сказати?
Ім'я Євтих у перекладі означає щасливий, той, хто приносить щастя. Я хочу сказати тобі, молода людина, не всі ми покликані до публічного служіння, але всі ми покликані до того, щоб приносити щастя в свої сім'ї. Щоб наші батьки переглядали, можливо, служіння і казали, оце мій син, оце моя донька. Що, можливо, навіть не переглядали служіння, але в один момент почули від інших братів і сестер про тебе, і ти казав, да, this is my son, <laughs> this is my daughter. Я хочу, щоб ви просто красиво представляли Ісуса Христа в цьому житті. І, можливо, зараз тобі не цікаве християнство. Проси Господа, Боже, покажи мені, покажи актуальність Слова Свого, покажи актуальність молитви, покажи актуальність Ісуса Христа. І хто знає, можливо, ти станеш Клайвом Льюісом номер два. І останнє, що я хочу залишити в цій тематиці – вечерею. Давайте ми прочитаємо текст Біблії, записаний він в Івана, шостий розділ, п'ятий і десятий вірші. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживилися? Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому у відповідь дав: і за двісті динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один із учнів його, брат Симона Петра: є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби, але що то на безліч таку? А Ісус відска-, а Ісус відказав: скажіть людям сідати. А була на тім місці велика трава. І засіло чоловік числом із п'ять тисяч. Ми знаємо цю історію. Ісус дуже гарно навчав людей, і люди були навіть зацікавлені в цьому. І в один момент натовп розуміє, що нам треба їсти. Ми хочемо підживити своє тіло, щоб далі могли би нормально слухати Ісуса Христа. І Ісус навіть це розумів. Однак йому учні кажуть: слухай, це нереально нагодувати. Навіть двісті динаріїв не вистачить. В той час ми знаємо е, цю статистику, що один динарій – це був приблизно один робочий день, який людина могла, ну, заробити там, е, один динарій протягом одного дня. Я десь так рахував, якщо так умовно взяти сто доларів можна заробити в Америці за день, то це приблизно двадцять тисяч доларів, двісті динаріїв перевести. І двадцять тисяч доларів не вистачить, щоб нагодувати весь цей натовп. І тому кажуть: Ісус, що ти собі думаєш? Це нереально. Однак в один момент проявляється на горизонті оцей хлопчина. І я навіть думаю, що він, мабуть, мав коріння українське, бо написано, що <laughs> було лише дві рибини і п'ять хлібів. П'ять хлібів. А ми, українці, так дуже притягнено ставимося до хліба, так дуже важливий хліб, да, в нашій родині, в нашій культурі. І от я собі думав над цим.
Цей хлопець не знав, що йому доведеться зустрітися з Ісусом Христом. Не знав. Можливо, йому дали хліби і рибу його батьки. Можливо, сам він десь зловив в Генісарецькому озері тих дві е, рибини, ну а хліб вже, відповідно, хтось, хтось йому дав. Але він точно не знав, що йому доведеться зустрітися з Ісусом Христом. Якби він знав, що йому доведеться зустрітися з Ісусом Христом, то, мабуть, він сказав би батькам, що слухайте, буде величезний натовп, і батьки би винесли би все з погреба, щоб дати йому, сказав, на тачку, вези це, все ж їжа, яка в нас є, ось завези це для Ісуса, і хай він там уже робить чудо. Але він цього точно не знав. І що я хочу підкреслити, шановний брат, шановна сестра, усі, хто є присутні. Кожен з нас має ті речі, які є з надлишком для нас. П'ять хлібів і дві рибки для цього хлопчика з головою вистачить, щоб повечеряти. Ви згідні зі мною? З головою вистачить, щоб повечеряти. Навіть щоб поснідати. І, чесно кажучи, цей хлопчик нікому нічого не був должен. Так само, як і ти, шановний брат молодий, сестра молода, старший, менші, діти, підлітки. Ви нікому нічого не должні. Але у вас є той потенціал, ті дари, ті таланти, які Господь у вас заклав. І в один момент ти можеш прийти і сказати: Ісус, для мене з надлишком цього вистачить. Дивись, я маю гарний розум, я маю гарну пам'ять, я можу читати книжки, я можу заробляти гроші, просто викладаючи в університеті і на цьому все. Але я можу ще й інвестувати ці знання, пам'ять, яку ти дав для мене, щоб проповідувати Євангеліє, щоб ширити її, щоб десь в церкві служити. От дивіться, я маю там талант, дар, щоб вести умовно дизайнерську справу. І для мене це вистачить абсолютно з головою, щоб зробити комусь банер, щоб зробити комусь логотип, заробити на цьому кошти і на цьому все. Але ти можеш принести і сказати: Господи, ось мій талант, ось мій дар, візьми, примнож, щоб послужити іншим людям. Так само, можливо, бізнес і всі інші речі. Кожен з нас має ті таланти, ті дари, які нам вистачить ось так от. Подібно, як цей хлопчик мав п'ять хлібів і е, дві риби. Але ти можеш дати це Ісусу, і Він примножить. Він примножить так, що ти сам будеш дивуватися, як Господь використовує тебе в цьому житті. І на завершення я хочу просто навести приклад, який я почув в одному з подкастів. Ви бачите ракету, яка здіймається до, до неба, в космос. І що кажуть е, е, науковці? Щоб ракета злетіла, їй треба витратити більшу половину свого палива лише задля того, щоб відірватися від землі і вийти уже в сферу, де немає земного тяжіння. Більшу половину палива треба витратити, щоб вилетіти ось в космос А далі як? Далі лише менша половина використовується. І ось я хочу підбадьорити вас, батьки, щоб ви, як я казав, інвестували в своїх дітей. Я хочу підбадьорити вас, підлітки. Можливо, вам хочеться спати від цього всього християнства. І ну, усіх, усіх хочу підбадьорити, хто готовий сказати Богові, візьми мої таланти, дари і примнож його. Що дуже важливо нам зробити старт. Він важкий, цей старт. Коли ти інвестуєш в цих дітей, коли ти служиш для підлітків, чесно, я людина, яка не дуже сильно десь полюбляє дитяче служіння. Я навіть казав, якось після одного кемпу приїхав додому і, і та, говорив друзям, мені хотілося взяти там одного хлопчину, ось так щавити його, так сильно щавити. Він так мене на кемпі так дістав, так мій характер випробовував, ну от просто. Але я розумію, що це як той шаттл. Треба підняти, оце перші початки, найважливіше, вкласти в цю дитину. А далі, далі, коли ти вже, вона піднялася, дитина, ти вже собі летиш, ти як задав курс для цієї дитини. Так само в служінні, в проповіді, от умовно хтось у вас має дар, талант. От саме важливо перші роки, перший рік. Ти, ти трусишся, тобі страшно, але ти от як той шаттл, піднімаєшся, багато палива витрачаєш, а далі легше, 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 легше і легше. Служіть дітям. Підлітки, важко, але починайте, знайомлюйтеся з Словом Божим, і далі побачите, буде легше. І так само в служінні. Іду, сплю, вечерю. Давайте ми помолимося, поблагословимо загалом нашу молодь, поблагословимо наших підлітків, поблагословимо усіх, усіх, кого ми знаємо, своїх рідних, і загалом попросимо Божого благословення на нас особисто. Молимося.